Hello, hello! Привіт! Сьогодні хочу розказати вам про букву Ю. Ю, Ю, А, А, А. І дуже швидко ви її запам'ятаєте, тому що вона схожа у нас на магніт, на ось такий, подивіться. Я думаю, що ви десь його вже точно бачили. І цей магніт ми беремо в руку, да? От беремо в руку, уявляємо, що до магніта, ви знаєте, що у нас до магніта притягуються, да, якісь залізні речі. От, це може бути будь-що, да, молоток, це може бути, можуть бути якісь цвяхи, все, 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 все. Все, що є желізне, воно отак прилипає, да, до цього магніта. От, і коли вже назбиралося дуже всього багато, да, нам починає дуже важко його тримати. Воно падає трохи вниз, да, і коли ми його хочемо тягнути, ми кажемо: «Ах, ах, о Боже, як важко, ах». Да, і отак тягнемо разом. Давайте ще й ви спробуйте. Магніт тримаємо. Угу, там причіплюється, все причіплюється, багато, багато, багато всього. Ой, скільки багато, вас теж багато. Ого, так, тільки давайте зі мною повторювати. Тоді запам'ятаємо букву швидше. І ах, потягнули. Ух, важко, аж спина болить. Тягнемо далі. Ох, ах, фух. Витягнули. Да? Отже, велика Ю пишеться так, як і маленька, да, вони дуже схожі, Ю, Ю. Зробимо завдання про букву Ю. Ю, Ю, А, А, А. На письмі, да, ми знаємо, що вона Ю, але коли ми читаємо, вона може читатися Ю або А. От, далі теж почитаємо трошечки. Goodbye!